Всім привіт! До мене приїхала ось така посилка, в якій буде найбільш затребуваний прилад у дачників, садоводів, а також у тих, хто просто вирощує в домашніх умовах квіти на підвіконні, чи займається вирощуванням грибів, гідропонікою. Ось такий ось прилад. чотири в одному. Він вимірює чотири найбільш важливих для вирощування параметри, а саме рівень pH, тобто кислотність, вологість, температуру ґрунту та субстрактів, а також освітлення. Це прилад щупового типа. Сам датчик захищений білим ковпачком. Ось такий ось вигляд він має. На ньому присутній цифровий дисплей, дві клавіші управління, як ви бачите. Зараз підключу елемент живлення, батарею, так звану крону. Вона в комплекті не йшла.
Oh, this place gives me pain and all sad and gray.
Ось такий ось конектор для її підключення. До нього неможливо неправильно підключитись. Підключається і тримається добре.
It's time for something new. Set foot for chapter two.
Вмикається прилад з лівою клавішею, на якій написано ON. Вимикається зажиманням правої клавіші OFF. Зверху фіолетовий датчик для вимірювання світла. На зворотній стороні перемикач. Тобто, включивши його, робляться виміри кислотності pH. Та якщо перевести в друге положення, то вимірюються всі інші показники. Дисплей розділений на три сектори. Зверху освітлення, посередині виміри температури. Зараз вони, як ви бачите, в Фаренгейтах, перемикаються на градуси Цельсія натисканням правої клавіші OFF, а знизу показники вологості. У великому розпліднику я брав деякі рослини і декілька мішків їхнього торфу. Відео про цей розплідник та рослини є в мене на каналі. Тож зараз хочу виміряти кислотність ґрунту, яку вони використовують для своїх рослин. Спочатку зробимо замір по ялині блакитній глауці. Зараз показується температура Точність вимірювання pH даного приладу нуль цілих п'ять десятих. Вимір не зробився до кінця, я перемикаю на кислотність. Температура мені не цікава. Ось таке значення pH маємо. Далі ялівець із того ж самого розплідника Lime Glow. Погружаємо щуп у землю та чекаємо деякий час, доки значення не стабілізуються. pH цього субстрату чотири і п'ять, що добре для даного ялівця. Наступний контейнер вже з іншого розплідника. Посилання на розпаковку рослин з нього ви побачите в правому верхньому куті. Це ялівець Mint Julep. Що ж, розглянемо, яка торфосуміш використовувалась в розпліднику. Також бачимо значення чотири з половиною pH. Наступний горщик буде з туєю Смарагд. Це та туя, яку я висаджував у себе на клумбі. Вже і є детальне відео з вибором рослин та поетапною посадкою. Також бачимо значення кислотності чотири і п'ять. І ялівець китайський Спартан з того ж розплідника, що й ялина Глаука та Lime Glow. Думаю, буде також значення чотири з половиною. Чекаємо декілька секунд до нормалізації. Бачимо так, чотири і п'ять. Вони всі рослини висаджують в однаковий сорт, виходить. А це вирощений мною ось такий ялівець. Торфосуміш для нього брав з заявленим значенням pH від чотирьох з половиною до п'яти і п'яти. Зараз перевіримо, чи відповідає цим значенням. Бачимо, що значення відповідають заявленим виробником торфосуміші. Також ось результат мого цьогорічного живцювання спіреї японської Little Princess. Для її висадки використовував звичайний ґрунт для рослин, здається, назва його була Поліський. Також виходить значення pH чотири і п'ять.
Щось майже всі значення вийшли чотири і п'ять, тож вирішив зробити ще декілька вимірів. Зроблю вимір на моїй клумбі, що я робив у попередньому відео. Значення відрізняється, а то я вже подумав, що прилад зламався. І в іншому місці під деревами хочу зробити декілька вимірів. Запам'ятали значення п'ять і два pH, а зараз добре вимию щуп та зроблю в цьому ж місці контрольний вимір. Знаходимо те ж саме місце. Ось добре видно сліди від минулих заглиблень щупу. Погружаємо поруч прилад. Минулий раз, я нагадую, було значення п'ять і два. Чекаємо. Бачимо значення п'ять і нуль. Тобто виміряні значення співпали. Витягнувши чуть вище, отримуємо ті ж значення п'ять і два, що й минулого разу. І наостанок, я ж говорив на початку відео, що брав у розпліднику декілька мішків верхового торфу. Зробимо його заміри. Що й потрібно було очікувати значення, як і у горщиках. Тобто туї та ялівці в тому розпліднику висаджують у один і той же верховий торф. Ось такий у мене тепер буде прилад для контролю субстрату. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, буду ще ділитись з вами своїми дослідами та спостереженнями за своїми рослинами. До нових зустрічей!